Голод то моя єдина зброя, сказала мамі горда полонянка, а сили берегтиму із водою. Та є у неї інша зброя – серце, наповнене любов'ю до України, що слава Україні знає весь цей театр абсурду і актори грізні. Її нічим нікому не здолати.
Сьогодні ми зібралися тут під адміністрацією президента, щоб вкотре нагадати президенту України про те, що Надія Савченко і інші політичні в'язні перебувають в Росії незаконно за ґратами, і президент має зробити все для того, щоб їх звільнити. Ми чули неодноразово від Путіна заяву про те, що він готовий докласти зусиль. Ми прийшли нагадати президенту України, що український народ не забув про наших політв'язнів. І незважаючи на ці політичні, економічні проблеми, які зараз є в країні, це питання важливе і актуальне. Тому ми закликаємо президента ще раз сконтактувати, знайти діалог з Путіним і звільнити наших політв'язнів.
Поклала в неї світло й ангел миру на всі. Це укропи, це бандити, яких треба знищувати, і цю розсаду негативно сіють серед них. Але є і там люди, які люблять Надю, які допомагають якимсь чином, чи словом, чи хоч якоюсь іншою, і навіть тим, що допомагають Марії Іванівні підійти до них. Розкажіть за пиріжки, як вони з'їли ваші.
Головне, щоб вата растворилась у них швидше і почали соображати хоч
Так.
Ну, перший раз, коли я возила пиріжки, я запитала там адвокатів, що Наді привезти.
трошки.
Вона сказала, нічого не хочу, тільки мамині пиріжки. І коли я привезла ті пиріжки, це ще в Москву, то вони не прийняли, сказали, може, вони отравлені. А я говорю, так що, рідна мати дитині рідні пиріжки отравить? Що ви дурниці говорите?
Це зомбаш.
Ну, да. Не взяли ні одного пиріжка. А другий раз я приїхала, пиріжки привезла теж. Ну, тоді я роздала пиріжки адвокатам, там консулу. Ну, а тоді другий раз приїхала і вже ж горіхів наколола і піджарила. Кажу, Надя, візьми. Вона каже, мама, вони ж скажуть, що ти їх проварила, горіхи у якийсь дур в зіллі, в дурдом, у цю. Не взяла, не положено, не положено. Пиріжки теж не положено. Але коли були Ну, суд ішов, але ж ці охранники. Ну, охранники, коли я була 29-30 вересня, то там, видно, стояли українці, бо мені дозволили з нею підійти, я поцілувалась, за руки взяла. А вже другий раз, як я була, 24 грудня, то це вже, мабуть, кати російські стояли, тому що навіть не дали підійти. Не положено, отак, отак від вас до мене оце то. А коли я вже входила і я хотіла з Надією попрощатися, так вони отако, плечо к плечу стали, я туди входжу, вони туди, я туди. Не положено. А я говорю, у вас діти є, немає? Є, не положено. Ну, я поняла, що це вже були російські душогуби.
Тут Маш, коти в будь-який час котами залишаються.
Да. Ну і сказали, дайте нам Надіни пирожки. Ну, я їм дала.
І не побоялися з'їсти.
Вкусные, спасибо вам за пирожки. Вот и все.
Так вони з'їли?
Ну, а хто ж?
Ну, а хто? Наді хоч один попався. А хто там
Сволоти.
Ні.
попав?
Сволоти.
Ні. Ні.
О, так що скільки приходить свідків, так вони все не признають, а в їх нету руської акредитації. А я кажу, а у вас акредитація була, що ви викрали наших людей, катуєте? У вас акредитація є?
А у тих, що приїхали в нашу країну, що звинувачують Надію зараз, у них була акредитація?
І що ви прийшли воювати для нас, ваших чоловічків зелених, є акредитація? Да. Отак же я й сказала.
Приперлися, міна прилетіла, померли. Ну так чого ви приперлися без акредитації?
А коли я була у Дриманова, це в його, ну, Надя тоді сказала, що получили, за мене получили
Зіркин.
посади, ордена получили, зарплати їм підвисили. Так воно і вийшло. Коли ми були в Дриманова, так це був генерал певної московської якоїсь одної району.
Радянщина оця, да.
То він сказав, я кажу, от яке ви мали право її викрасти, привезти в свою державу і катувати тут, суди, яке ви мали право? А він говорить, а ми його сохраняємо, тому що його в Україні хочуть убити. Де це таке було?
Це просто сволота.
Ну, і його зразу після того нас
Ага, він підпише.
повисили уже всеї Москви, він начальник.
От молодці дівчата.
Все, слідчий комітет. Так що бандити, да.
Все вони знають, все вони слідкують. За цим зомбажом вони цю країну, Радянський Союз раніше, і зараз от Московію цю, вони просто знищать її.
Да. Да, і